Христос воскресе, Дмитрий. Она меня знаю, мне только что доложил товарищ Меньшев. Значить, в мене зять, взагалі, старший зять, конкретно дом, Макіївський. Але це було ще в дев'яносто шостому році, коли Донбас не був в моді. Більше того, весілля нам прийшлося робити раніше з сватами, бо невдовзі після весілля Артемчик народився, якому сьогодні шістнадцять років, і він склав сьогодні останній свій іспит з біології. Три вагони холодильників норм пішли від Ландика сюди на зарплату. Причому у нас не було торгового дому. Був я і начфін Вася Гром. Першу лекцію я кажу так, май на увазі, ти прибув на Волинь. Тут самий страшний секрет тримається мінус три хвилини. На Волині, як на Волині, хлопці гарні, спина в глині, всі ви хлопці із Волині. Так чи ні? Що? Не чую. Так. Ми не любимо вживати слово криза. Я особисто це слово не вживаю зовсім. У нас є, я так кажу, образно, трикутник хороший. Наверху міський голова, ми в столиці живемо, в Луцьку. Колишній губернатор Микола Славович Романюк, він тримав для мене це крісло, чекав, поки я повернуся. Тобто я зайшов на його місце. Потім ми обрали його, ну, ми лучани обрали його головою ради, міської, міським головою з великою перевагою над іншими. Тобто Микола, Микола Славич, з правої, з лівої руки Володимир Іванович, з правої руки я. І трикутник. А трикутник – це саме жорстка фігура. От коли між цими трьома людьми в районі і в місті, особливо в області, ніхто не ходить, тоді система влади вона складається сама по собі. Що стосується корупції, як явища, боротьби з корупцією, я хочу вас розчарувати. Я не борюся з корупцією і ніколи не боровся. Я не слідчий, не прокурор, не, не СБУшник, не, не, не. Я цивільний менеджер. Макіавеллі, коли казав свою знамениту фразу «розділяй і властвуй», він не мав на увазі розділити людей. Він мав на увазі правильно розділити багатства національні. А чомусь фразу Макіавеллі розуміють, от розділи людей, поділи їх, пересвари і властвуй. Ні. І держави не буде.